Слава Тобі, Боже, на слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, кріпкий ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, ти кріпкий ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немощі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він усім, що його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що тобою живий царю і в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже нас на цього агнця, та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив, освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву до всіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'я заради Твого святого Хреста, і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдиво поживи податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і від слави даємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим лежотворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, сотвори Твоє творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, збережи нас у своїй благості, щоб ми, насолоджуючись цих Твоїх щедрот, подобних дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітла на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословенням всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Прошу, відкривайте свої кошечки.
Щоб наші всі ми з вами здоров'я, наснаги, вік дочекали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мусить тепер. Освячується і кроплюється страви ці, окроплення водиці і свячене благодаттю Духа Святого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Святого Духа. Здоров'я, Боже благословення, миру. Освячується страви ці в ім'я Отця і Сина, і Святого в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Вас усіх добре, щоб були здорові, щасливі, Боже благословення, здоров'я, наснаги, здоровий. Все Боже благословення.